Щоб видно було хорошо.
Здравствуйте.
<laughs> Здравствуйте.
ДАІ міста Києва, молодший сержант Деміржицький. Пройдіть, будь ласка, посвідчення водія.
А що це ви дві машини остановили одним екіпажем?
А? Не понял.
111 інструкцію що нарушаєте? Дві машини одним екіпажем, що зупинили?
Чому?
Що?
Можемо зупиняти, якщо бачимо, якщо порушують.
Та ні. Ребят, 111 інструкція вам запрещає, навіть якщо порушую. А що я порушив тоді? Хорошо.
Порушили правила дорожнього руху.
Пункт правил.
4.1.
Пункт правил 4.1?
Не пункт правил, знак, вимога знаку 4.1, додаток.
Чи вимогу знака 4.1? А де ви такого знака покажіть мені в правилах?
А?
Постанова Кабміна 111 від 11.02.13 року. Той знак не существуючий зараз.
Чому це він не существує?
Тому що він зараз отакої форми, а не такої, простої стрілки.
Там рух тільки ж прямо.
Такого знака зараз нема. Покажіть мені в книжці зараз такий знак.
Наказовий знак же ж, правильно?
Наказовий, колись був по ГОСТах ДСТУ 4001 називається. А покажіть мені в книжці зараз такий знак. Постанова Кабміна 111 від 11.02.2013 року. Той знак змінений зараз. Він отаку форму має похилу. А раніше він просто був стрілкою такою, як там зараз. Знаки в нас мають перевагу над розміткою. Соответственно, ви мене зупинили на несуществуючий знак. Правильно?
Якщо він там є, то значить є, правильно?
Та є на жопі шерсть, я согласен.
<laughs> Кілометрів 6, кстати.
<laughs> Ну, да. А чо він опять зупинив другу машину? Засніми, покажи, щоб видно було.
Тому що якщо водії порушують, ми ж не можемо не зупиняти, а...
Так, а ви для своєї безопасности. А якщо зараз його почнуть обіжати?
Що ви кажете?
Якщо в нього зараз якесь ЧП буде, що ви будете робити? А ви зупинили дві машини, і з нами буде конфлікт зараз. Що ви будете робити? Ви свого напарника підставляєте, а він вас.
Смотря яке ЧП буде, розумієте?
Так що, давайте пишіть, пишіть протокола.
Будемо реагувати. Реагувати, га?
Товариш молодший сержант, пишіть протокола, я готовий нести адміністративну відповідальність за те, що я порушив правила дорожнього руху. Несіть протокол, я напишу згоден.
Хотів би побачити побачити ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
А чого ви їх мене требуєте? Я що, водитель?
А?
Це треба должен пред'являти водитель по пункту 2.4 правил. У мене їх нема, бо я не водитель, я їх сьогодні не взяв.
Хорошо, мужики. Щасливої дороги вам.
Ну і все.
Вам тоже.
Вам не хворать.